Дивіться, яка шикарна лампа. Солотвинська лампа з магазину «Соляні лампи» СМТ Солотвино, Спортивна 116. Чудова лампа. Порода солі, саме солотвинської солі. Ну, така лампа. Це черешня, це не букова підставочка, на черешні. Це теж міцне дерево, тверде, шикарне. Ой, вона ж щось в мене карета скрипить, але уявлення, мабуть, у вас є, яка чудова лампа. Захист від бронхолегеневих захворювань. А, я вибачаюсь, там хтось каже мені, що я дуже швидко кручу лампу, що люди не можуть помітити. Так я забувся, буду повільніше крутити, щоб ви розгляділи лампу з усіх сторін. А її ж можна ставити з будь-якої сторони, вона дуже гарно виглядає.